Ти чуєш звук, який піднімається вгору, без кінця. Але насправді він ніколи не стає вищим. Звукова ілюзія Шепарда – це аудіоілюзія, яка створює враження нескінченного підйому або спуску тону, хоча насправді звук не стає ні вищим, ні нижчим. Ілюзія складається з кількох накладених тонів, які відрізняються октавами, тобто звучать як той самий звук, але вище, нижче. Поступово змінюють частоту. Або всі разом підіймаються, або всі разом спускаються. Гучність тонів регулюється так, що ті, які наближаються до краю чутного діапазону, дуже високі або низькі, стають тихішими, а ті, що в центрі, гучнішими. Як це звучить? Як нескінченне підіймання по звукових сходах, ніби тон росте й росте, але ніколи не доходить до верху. Цю ілюзію часто використовують у фільмах або іграх, щоб створити відчуття напруги або падіння в безкінечність. Наприклад, Ганс Циммер використовував цей ефект у музиці до фільму «Дюнкерк», щоб посилити тривогу. Підпишись, тут більше таких дивних штук для твого мозку.